А оцих дружок.
Давайте, давайте.
Фотографируйте.
Давайте.
Начинай.
А мене, я не люблю.
Начинай, я тобі кажу.
А, начинать мені?
Та я ж уже записую, давайте.
В небі яснім осінньої ночі. Журавлі, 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 може бути, якраз вони сядуть у моєму далекім селі. Може бути, якраз вони сядуть у моєму далекім селі. Журавлі, мої друзі хороші, якщо будете в ріднім краю, то не в службу, а в дружбу попрошу, відшукайте дівчину мою, то не в службу, а в дружбу попрошу, відшукайте дівчину мою. Відшукайте, привіт передайте і скажіть ви дівчині моїй, нехай вірно мене дожидає, бо я скоро вернуся в свій дім, нехай вірно мене дожидає, бо я скоро вернуся в свій дім. Журавлі вже давно прилетіли, лиху звістку мені принесли, що дівчина мене розлюбила, і я сам остаюсь у жені, що дівчина мене розлюбила, а я вже остаюсь у жені.